Нещасний випадок чи самогубство. Чотирнадцятого травня близько восьмої ранку у полі між селами Дерев'янче та Новомалин на Острожчині загорівся автомобіль. Вогонь повністю охопив транспортний засіб. Рятувальники, які приїхали на місце події, загасили полум'я. Втім, виявилось, що на момент пожежі у салоні авто знаходився його власник – шістдесятирічний житель села Новомалин.
О восьмій нуль вісім до рятувальників надійшло повідомлення про загоряння автомобіля поблизу села Дерев'янче Острозької міської територіальної громади Рівненського району. Рятувальники, що прибули на місце, подали на гасіння пожежі вогнегасні речовини. Вогонь встиг знищити легковий автомобіль «Део Нексія». Під час ліквідації в автомобілі виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. Причина пожежі та розміри збитків наразі встановлюються. До гасіння було залучено одну одиницю пожежної техніки та чотири рятувальники.
Новина про те, що шістдесятирічний чоловік згорів у своєму автомобілі, шокувала усе село. Місцеві не стримують сліз, кажуть, у той ранок бачили його у доброму гуморі. Відтак нічого не віщувало біди. А вже близько дев'ятої ранку селом пронеслась звістка про трагічну смерть їхнього односельця.
Я не можу говорити, це моя подруга і то її чоловік. Я не можу з вами. Дуже хороший чоловік був, і хазяїн, і рибак, і грибник, і спокійний, все послухає. Я не можу з вами говорити. Вона казала, що він взагалі слабне. Каже, мій Василь сідає зовсім. Віра, завези його в старшу лікарню. По всіх даних вона його взяла в лікарню, може, йому там щось сказали. Як він хворів, каже, що тут і хоче спати. Віра, завези його в лікарню, вона його повезла, і це таке сталося. Це вчора, скільки було, пів дев'ятого, ми були отам на городі сапали, вона його везла.
Сусідки загиблого чоловіка кажуть, у селі його знали як добру, щиру та трудолюбиву людину. Додають, він був господарем та хорошим товаришем. Що могло трапитись, навіть уявити не можуть. Припускають, автомобіль, яким керував чоловік, міг мати технічні несправності, що й призвело до подальшого загорання.
Нічого.
Нічого. Він для нас був сусідом дуже добрим. Що, що там казати?
Нічого, нічого не можна сказати, бо людина була хороша, людина була
У нас
тут всі в трансі, всі в шоці.
Навпаки, він такий був, що з усіма поспілкується, з меншими, старшими. Ні, які, які?
Він з усіма спільну мову знаходив, від маленького до старенького. Він з усіма, з кожного балакав, з кожним спілкувався.
Які конфлікти, які конфлікти?
Ніхто не знає взагалі, що сталося.
Не знаю.
Знаємо, що згоріла машина, згоріла, згорів Василь. Все. Більш ніякої інформації нема. Загинула людина та й все.
Відомо, що у шістдесятирічного чоловіка лишилась дружина та троє синів, двоє старших нині захищають нашу країну на фронті.
Та є в нього все.
Троє синів, на війні двоє.
Троє хлопців, внуки, всі одружені, двоє служать. Двоє хлопців.
Двоє на війні. В Кривому Розі жінка, ця невістка і двоє діток там, самого старшого Віталіка.
Невістка.
А це меншенький Василька то тут, в Острозі живе. Жінка, двоє діток так само.
Остаточну причину та обставини смерті чоловіка нині все ще з'ясовують. Відомо, що слідчі поліції міста Острог відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої з приміткою «Самогубство». Тож чи справді чоловік сам вкоротив собі віку та що стало тому причиною, стане відомо згодом. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.